35 Закону України про національну поліцію у вас відходила задня лампочка правого стопу, а також ваш автомобіль містить пошкодження лакокрасочного покриття, що могло би свідчити, що ви могли би бути учасником дорожньо-транспортної пригоди. Під час перевірки документів ви відмовлялись виконувати вимоги пункту правил 2.1 24 правил дорожнього руху України, а також під час перевірки документів з'ясували, що у вас відсутній поліс обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Тож, Олег Федорович, зараз буде винесено постанова частини першої статті 26 Кодексу про адмінправопорушення, а саме сума штрафу за дане правопорушення складає 425 гривень. Ваші права під час розгляду справи. Згідно 63 статті Конституції України, ви не несете відповідальність за ненадання показів про себе та своїх близьких, коло яких визначено законом, та згідно статті 268 Кодексу про адмінправопорушення, ви, Олег Федорович, маєте право знайомитись з матеріалами справи, подавати заяви, пояснення, клопотання, користуватися допомогою фахівця у галузі права та допомогою перекладача, якщо мова, якою ведеться провадження, є вам незрозумілою. Також в Кодексі про адмінправопорушення стаття 279 Кодексу про адмінправопорушення дає вам право на протязі 10 днів оскаржити прийняте рішення поліцейського, а саме постанову винесено, або ж на протязі 15 днів її потрібно сплатити, бо виконавча служба може подвоїти штраф, і він буде складати не 425 гривень, а 850 гривень. Олег Федорович, вам зрозумілі ваші права?
Я не Олег Федорович, я Олег, людина в правовому статусі людина. Це по-перше.
Олег Федорович, я вам повідомляю тоді, розгляд справи закрито. Зараз буде винесено постанову, чекайте, буде вас ознайомлено.
Що ти хочеш?